Ящики зі снарядами, нерозірвані боєприпаси і міни найрізноманітніших типів. Все це смертоносне начиння протягом 35 днів сумські сапери з вибухотехніками з інших регіонів України шукали і знешкоджували в містах Харківщини – Ізюмі, Куп'янську, Липцях, Балаклії та інших. За понад півроку окупації росіяни буквально засіяли мінами різних типів територію сусідньої області.
ПОМ-3.
Подібні сюрпризи непомітні і цим смертельно небезпечні для мирних громадян.
І як ви бачите, якщо їх положити в траву, що зелену, що цю коричневу, вона дуже добре маскується із листям, із травою. Їх майже непомітно в цій траві, щоб їх знайти.
Частину ворожих мінних сюрпризів сумські вибухотехніки знешкоджували на відстані, підриваючи дистанційно.
Дуже багато мін протипіхотних нажимної дії, які прикопувалися в землю. Їх викопували, знаходили за допомогою мінних шукачів. І під цими мінами вони робили дуже великі підлі пастки, де можна було, ложили гранати на розвантаження, які спрацьовували.
Протитанкові міни – це небезпека для легкових автомобілів або господарської техніки. Їх багато в полях і на узбіччях доріг. Росіяни залишили по собі багато мін, що спрацьовують як розтяжки.
Це міна, яка вистрибує з цієї касети, вилітає, падає на цих стабілізаторах. Потім вона розкривається. І з неї вилітають чотири отакі пружинки з такими ниточками з маскуючим кольором. Вони розлітаються в чотири сторони на довжину більше ніж 10 метрів. Якщо цю ниточку зачепити, то міна одразу спрацьовує.
Таких вибухонебезпечних предметів для знищення людей і техніки залишається багато на звільнених територіях. Тому поліція Сумщини радить громадянам не відвідувати місця боїв та оминати території, де ворог облаштовував свої стоянки. При поверненні на щойно звільнені від ворога території України треба бути уважними, аби не наразити себе на мінно-вибухову небезпеку. Новини СТС.